Хочу вам запропонувати лотик з таким бомбером. Манжет, резиночка. Так само тут. Повністю на замочку, з підкладочкою, тканинка котончик. Тут така дуже гарна, стильненько гарно виглядає. Такий замшик, бархат. Вона йде в розмірі L сорок два. Спинка чистенька. Гарно виглядає під джинси, під такі брючні штанішки хлопці брали. Справді дуже гарненько. В даному лотику їх буде п'ять. І п'ять буде в розмірі L. Ось так в упаковочках. Один розпакувала для відео. Бірочка, розмір L, ось такий лотик.